Про святкування Дня Соборності України, другий модуль проєкту «Управлінська кадрова сотня», завершення фестивалю «Особливий талант» та ремонт укриттів сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. День єднання українського народу відзначали двадцять другого січня. Події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого стали справді знаковими в історії України та впродовж років надихали наступні покоління боротися за свободу та незалежність. І заклади освіти міста Запоріжжя приєдналися до святкування, зокрема інклюзивно-ресурсні центри та позашкілля. А як це було, розкажемо в сюжеті. двадцять друге січня – День Соборності України. Це те свято, про яке знають навіть найменші. Тому разом із батьками вихованці завітали до інклюзивно-ресурсного центру, аби взяти участь у святковій програмі та побачитись із однолітками.
Хотіла подякувати за сьогоднішній захід, який організовано до Дня Соборності України, бо зараз в умовах війни, на жаль, наше життя трошки змінилося, і в дітей немає такої можливості спілкуватися з однолітками, і садочки не працюють. І цей захід як спосіб трошки урізноманітнити дозвілля дитини, і хотілося б, щоб таких закладів було більше.
У цей день тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки двох українських держав – У Н Р та ЗУНР. А тисяча дев'ятсот дев'яностого на сімдесятиодноріччя Івано-Франківськ та Київ з'єднав живий ланцюг злуки – Українська хвиля. Згадуючи цей пам'ятний день, учасники відродили символічний момент через тридцять чотири роки. Фахівці І Р Ц відповідально підходять до патріотичного виховання дітей. Вони намагаються поєднувати корекційно-розвиткові заняття із формуванням моральних принципів, невід'ємною частиною чого є бажання самих вихованців.
Ми намагаємось використовувати кожну можливість у нашій щоденній роботі. Це може бути міні-бесіда, коли дитинка тільки приходить. Ми милуємось природою, ми говоримо про роботу батьків, про досягнення країни, про героїзм наших воїнів. Ми можемо згадувати народні казки, пісні, прислів'я. Це, мабуть, може бути одне слово, але доречне слово. Що головне? Головне, щоб це все було від душі, щоб це було емоційно і щоб відчувався отой потужний посил. Це повинна бути така щира трансформація свого національного «я».
Цього разу діти створювали колективний плакат своїми руками, старанно вирізали паперові долоньки жовтого та блакитного кольорів і кріпили їх на ватман. Тепер він прикрашатиме стіни центру. А захід увійде до скарбнички щасливих моментів і занотується у діаруші досвіду фахівців. Бо ж з моменту існування, а це більше п'яти років, заклад плідно працює у цьому напрямку.
Ми приймали участь у чотирнадцятої міжнародної виставці «Сучасні заклади освіти» та брали золоту медаль з конкурсної роботи формування національно-патріотичного виховання в умовах інклюзивного ресурсного центру дітей з особливими освітніми потребами. Ми склали та презентували свій власний досвід роботи, де прописані сценарії заходів, які присвячені національно-патріотичному вихованню.
У цей день до святкування приєднався і будинок дитячої та юнацької творчості Заводського району. З нагоди пам'ятної дати презентували виставку двох гуртків – бісероплетіння та декоративно-ужиткового мистецтва «Батик». І першим видом рукоділля захоплюється тринадцятирічна Анна, роботи якої брали першість у конкурсах на рівні міста та України.
Ця прикраса називається водограй. Воно одягається на шию. І ми доповнили це браслетком ось таким. Я хотіла, щоб ось це щось було отут, два квиточки, і щось таке, от, як море. І можна було прикрасити бусками.
Ось цей гердан – це традиційна українська прикраса, яка занесена до нематеріальної спадщини України. Ще є селянки – це таке намисто, яке вокруг шиї. Це традиційне українське вбрання, яке роблено з бісера. Воно виконується дуже-дуже давно. Це ткання на станку, а то плетіння мозаїкою. Тобто це дві дуже різні техніки.
Поруч вироби у техніці батик. Це найдавніша техніка розпису по тканині, а ще й вимоглива, бо ж потребує чимало часу і уваги до ручної роботи. Тому здебільшого діти працюють над витворами на консультаціях, що тривають у закладі. Та нерідко вони перериваються сигналом повітряної тривоги, тому цінують кожну хвилину.
Тут є мій шопер та моя картина. Шопером я малювала його за один урок зі своїм керівником Наталією Вікторівною, а цю картину я малювала за два уроки. Тут є янгол, зірка та сніговик.
Сама техніка пішла з Індонезії, і початок – це техніка, яка називається гарячий батик за допомогою розплавленого воску. Але далі, далі в Європі вже е, більш сучасні технології, з'явився новий резервуючий склад, який вже був холодний і не потрібно було розігрівати його. Тому ми взагалі використовуємо декілька технік в своїй роботі. І тут роботи представлені і гарячого батику, і холодного батику, і вільний розпис – це як шопери наші, як ляльки авторські.
Не менша увага прикута до цієї зали, де для українських захисників влаштували свято. А це не просто накритий стіл, а стіл, що несе більш глобальний сенс. Кожна сім'я приготувала традиційну страву одного із регіонів України. Загалом обрали дванадцять регіонів, по шість зі сходу та заходу нашої держави. В результаті отримали гастрономічну колекцію і міні-тур найяскравішими позиціями української кухні.
Наші вихованці вивчали народні страви різних регіонів. І сьогодні ми вам представляємо смаколики Житомирщини, Рівненщини, Полтавщини, Закарпаття і нашого Запорізького краю.
Більш того, це благодійний арт-проєкт, сенс якого в наступному. Стравами пригощатимуть українських воїнів на передовій, а наприкінці всі об'єдналися в символічний ланцюг єдності. Діти вірять, що їм вдалося влаштувати свято для захисників і що маленькі талісмани, зроблені ними власноруч, будуть їх оберігати. Триває другий модуль міського проєкту «Управлінська кадрова сотня», котрий щорічно відбувається за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Минулого тижня лекцію провів Олег Фасоля, кандидат педагогічних наук та доцент Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Мета проекту «Управлінська кадрова сотня» – це створення системи з підготовки кадрів для формування резерву на заміщення вакантних керівників закладів освіти міста Запоріжжя. Саме сьогодні ми зустрічаємося за другим модулем проекту, а саме лекція-тренінг «Формування ефективної освітньої мережі громади та реформа старшої школи. Необхідність, виклики та шляхи реалізації».
Спікер розповідає про сучасну систему управління закладами освіти, проблеми викладання під час війни та про необхідність трансформацій у цій сфері. А серед слухачів не лише майбутні управлінці, а й вихідці з проєкту минулих років чи нинішні директори.
Так, я була на першому модулі, враження пречудові, таке натхнення, віра у себе. Дякую, хто нас надихає на цей проект. Це дуже важливо для мене, для зростання мого. Ну, другий модуль вже очікую більше такі, скажімо, да, практичні якісь навички, рекомендації. І знову ж скажу, це дуже важливо для мене, як для майбутнього керівника закладу. Сподіваюсь, так воно і буде.
Нагородження переможців фестивалю «Особливий талант». У Запоріжжі відбулася урочиста церемонія для дітей з інвалідністю та дітей з особливими освітніми потребами. Кожен і кожна, хто має творчі задатки та сміливість розповісти про них на рівні міста, взяли участь у конкурсі. Про перебіг фестивалю та його результати далі.
Фестиваль «Особливий талант» відбувся у Запоріжжі вперше та тривав у декілька етапів на конкурсній основі, на кожному з яких досвідчені члени журі відбирали роботи для подальшого оцінювання. І двадцять третього січня для переможців та учасників влаштували свято. Також нагородили грамотами, рюкзаками з канцелярією і солодощами.
Сьогодні ми побачимо не тільки результат творчої діяльності наших дітей, а й їх очі. І сьогодні такий приємний момент – це можливість подякувати і педагогам, які були долучені до цієї справи, і батькам, які виховують дуже талановитих дітей, унікальних дітей, насправді, які, ну, ти дивишся в очі і радієш разом із ними.
Завжди підтримує таких дітей Всеукраїнська спілка, Українська спілка інвалідів. І все те, що вони роблять для діточок, це і заходи, і психологічна підтримка, і соціальна підтримка, це дуже важливо. Депутатський корпус завжди поруч з такими дітьми, з такими заходами. І, звісно, Запорізька міська рада і департамент освіти.
Свій творчий потенціал діти проявили у багатьох напрямках – декоративно-ужиткове та музичне мистецтво, вокал, хореографія, дизайн, а також у літературній номінації, до складу журі якої входила пані Катерина, письменниця та авторка роману «Докия».
У цьому творчому конкурсі брало багато участь, багато діток обдарованих. Вони писали вірші, писали навіть новели. Вірші або надсилали нам на почту надруковані, а багато діток навіть записали відео, де читали свої вірші. Дуже гарно, дуже емоційно, тому що конкурс був по спрямуванню Запорізького краю. Саме таланти і саме писали про Запорізький край, про козацтво.
Організатори фестивалю сподіваються, що їм вдалося розкрити здібності кожного учасника і підтримати таланти.
Я хочу сказати е, слова величезної подяки людям, які працювали над цим проєктом. Це команда журі. Дійсно, знаєте, ми от просто брали і шукали людей, які е, вони педагоги, митці, люди, які просто небайдужі живуть в нашому місті. І ми е, вирішили скласти таку команду, яка е, змогла не просто оцінити роботи, бо ми не намагалися виділити там, хто кращий або хто там е, більш талановитий, е, всі талановиті дітки. А команда журі, вона така склалась дуже потужна, і я думаю, що тепер е, цей наш фестиваль це буде родзинкою нашого міста Запоріжжя.
У фестивалі взяли участь сто п'ять дітей з особливими освітніми потребами від семи до вісімнадцяти років. Їхня творчість була представлена на церемонії, а вони, у свою чергу, отримали багато позитивних вражень.
У Хортицькому районі міста відремонтували ще одне укриття. Вслід за демонтажними роботами оновили стіни, стелю та підлогу і провели внутрішні інженерні мережі, котрі були необхідними. А простір зонували на декілька локацій. Більш детально у сюжеті. Минулого року укриття виглядало так, а після капітального ремонту має більш привабливий вигляд. У приміщенні провели реконструкцію. Нині тут оновлено систему водопостачання та водовідведення, встановлено санвузли, замінено електросистему. І, що не менш важливо, переобладнали вентиляцію, аби обігрівати площу теплим повітрям завдяки спеціальному механізму. Вздовж стін облаштували п'ять локацій, зокрема навчальну зону, ігрову, місце для творчості та конференц-зал із сидячими місцями. Окрім цього, в укритті є медичний куточок. Провели аварійне освітлення, встановили швидкісний інтернет і пожежну сигналізацію.
Відповідно до усіх санітарних норм, ми можемо в укритті тільки перечікувати повітряну тривогу. Ми знаємо, як в нашому місті часті тривоги, а іноді досить довгі тривоги. Тому ми вийшли на нашого постачальника інтернету, провели сюди спеціально Wi-Fi з тією метою, щоб дозвілля було організоване усіх, і мешканців, і учнів, у разі якщо вони тут до нас будуть приходити на змішану форму навчання.
Реконструкція укриття розпочалася у жовтні, а у грудні роботи добігли кінця. Кошти виділили з місцевого та державного бюджетів. За результатом колективних обговорень адміністрація закладу та батьки надають перевагу змішаній формі навчання.
Ми сьогодні проговорили з керівником щодо почати змішану форму навчання саме в Хортицькому районі. Почули, що і колектив згоден, і згодні батьки, щоб почати цей процес. І от як тільки будуть прийняти таке рішення, обов'язково вони почнуть це робити. Сьогодні умови для цього є, ремонт є, вентиляція є, вода є, світло є. Навіть протипожежна сигналізація теж тут є. Тому всі умови є. Сподіваємося, що колектив і батьки приймуть правильне рішення і, наконець-то, діти підуть вже в змішану форму навчання.
У нас досить високе бажання, високий відсоток бажаючих навчатися. Особливо це дуже хочуть і батьки, мабуть, і учні початкової школи, п'ятих-шостих класів. Це дуже хочуть. Ми, педагоги, дуже хочемо, щоб до нас приходили десяті-одинадцяті класи, бо вони на виході, принаймні консультаційно, з основ наук, ми повинні з ними зустрічатися. Але для соціалізації дітей, бо вони сидять зараз у своїх квартирах, потрібно, щоб вони приходили всі до школи. І ми такий механізм на сьогодні, алгоритм вже розробили. Очікуємо тільки всіх дозвільних рішень.
Нині укриття відкрите для мешканців району. На його загальній площі в триста п'ятдесят три квадратних метри зможе розміститися п'ятсот вісімдесят вісім людей.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Заклад позашкільної освіти «Будинок дитячої та юнацької творчості Заводського району Запорізької міської ради» – це комплексний заклад позашкільної освіти, який у дві тисячі двадцять третьому році відсвяткував сорокап'ятиріччя з дня заснування. Сьогодні у закладі діє двадцять два гуртка, які охоплюють більше тисячі вихованців. Діти та молодь від чотирьох до двадцяти одного року можуть у відповідності до своїх здібностей, нахилів та інтересів обрати гуртки. Заклад позашкільної освіти пропонує цілий спектр напрямків роботи: художньо-естетичний, гуманітарний, екологічний, науково-технічний, соціально-реабілітаційний та фізкультурно-спортивний. За роки існування закладу набули популярності хореографічні гуртки різних напрямів: колектив народного танцю «Чобіток», колектив естрадно-спортивного танцю «Ексклюзив», гурток вокально-естрадного співу «Казкові мрії», колектив сучасного танцю «Фентезі», а також вокальний ансамбль «Маленька країна», ансамбль дитячих музичних інструментів «Срібний дзвін» та театральний колектив «Борисфен». Результативність їх участі у конкурсах та фестивалях різних рівнів вражає – сто двадцять призових місць та гран-прі. Активно відвідують вихованці гуртки художньо-естетичного напрямку, гурток образотворчого мистецтва «Петриківські барви», гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Батик», гурток бісероплетіння «Перлинка». Вихованці гуртків означеного напряму лише у міжнародних та всеукраїнських конкурсах здобули за минулий навчальний рік сто сорок перемог. В умовах сьогодення набуває актуальності фандрайзингова діяльність, яка є одним із сучасних інструментів залучення ресурсів для розвитку у закладі. У закладі позашкільної освіти Заводського району вже реалізовано два грантових проекти, спрямованих на облаштування території будинку творчості. Це містечко дитинства та екомістечко. Також подано заявки на реалізацію проєкту «Безпечний простір. Чемпіон» за рахунок коштів громадського бюджету міста Запоріжжя та мікропроєкту придбання мобільної сцени для дитячих концертів під відкритим небом від посольства Німеччини в Україні. У вересні дві тисячі двадцять третього року Департамент освіти і науки Запорізької міської ради поставив завдання перед закладом позашкільної освіти Заводського району щодо реалізації грантового проєкту «Арт-Тайм», спрямованого на створення молодіжного медіапростору для оновлення освітнього процесу у закладі. Зараз триває робота над означеним проєктом. В межах реалізації міських програм щодо національно-патріотичного виховання та інтеркультурної діяльності дітей та молоді, вихованці закладу долучилися до акції «З любов'ю до героя» та виготовили більше півтори тисячі оберігів та сувенірів. Провели онлайн-концерти для благодійної організації «Хесед Міхаел», організували виставки дитячих робіт до Дня Збройних сил України, Дня Соборності України, Міжнародного дня миру. А з метою організації змістовного дозвілля дітей В П О під час дії військового стану в країні та задля популяризації позашкільної освіти серед мешканців Заводського району Протягом літнього періоду двадцять третього року на території районного скверу було проведено більше тридцяти творчих майданчиків. Це майстер-класи з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, розважальні та інтерактивні програми.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Ще першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розпочав свою діяльність заклад позашкільної освіти Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району Запорізької міської ради. Це дивовижна країна казкова, де завжди лунає невгамовний дитячий сміх, де дорослі щиро радіють успіхам та творчим досягненням своїх вихованців. Особливістю закладу є те, що він, на жаль, на сьогодні не має окремої будівлі, і робота проводиться у структурних підрозділах. І таким чином створено освітній простір позашкілля, доступний для всіх школярів і зручний за розташуванням у закладах загальної середньої освіти. Разом з тим, найвагомішим аспектом привабливості закладу є досягнення його вихованців. Ну, наприклад, вихованці закладу позашкільної освіти – це переможці та лауреати міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських фестивалів. Впродовж, наприклад, двадцять третього року вони здобули триста п'ятдесят шість нагород різних рівнів. Серед них сто чотири нагороди міжнародного рівня, сто шістдесят дві нагороди всеукраїнського рівня, стали володарями двадцять, двадцяти п'яти гран-прі та посіли понад двісті перших місць. Показником якості освіти у закладі є кількість вихованців, які отримали у двадцять третьому році спортивні розряди та звання. дванадцять вихованців мають звання кандидату в майстри спорту України, майстер спорту України та майстер спорту України міжнародного класу. Дев'ять вихованців стали членами Національної збірної України з акробатичного рок-н-ролу. Три вихованці, <clears throat> чотири педагога. Вони стали спортивними суддями з виду спорту за кваліфікаційними категоріями, а вісім вихованців цього закладу мають звання чемпіон світу, п'ять чемпіон України. У закладі позашкільної освіти шість колективів мають почесні звання. Це народний художній колектив, студія вокальної майстерності «Дзвінкі голоси», зразковий художній колектив, студія сучасної української пісні «Лілея». Це зразковий художній колектив студія сучасного танцю «Загадка», зразковий художній колектив гурт ансамбль народного танцю «Стожари».
Зразковий художній колектив студії образотворчого мистецтва «Веселий пензлик» та зразковий художній колектив гурток ансамбль народного танцю «Дружба». І впродовж двадцять третього року досвід закладу позашкільної освіти було презентовано на міжнародній науково-практичній конференції «Освіта та наука крізь виклики сьогодення». На всеукраїнському рівні на відкритому фестивалі кращих практик освітян закладів позашкільної освіти. А результатом участі у п'ятнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять три» стала висока нагорода – це золота медаль. І під керівництвом Департаменту освіти і науки сьогодні Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району дуже активно працює над розширенням партнерських можливостей та реалізацією грантових проєктів. У дві тисячі двадцять третьому році заклад брав участь у конкурсі з підтримки громадських ініціатив «Нескорені школи». Вони співпрацювали з британським благодійним фондом Sense Education and Cultural Development, з благодійним фондом <clears throat> Міжнародна педагогічна школа, Союзом Українок Америки, з британською благодійною організацією Digital Poverty Alliance. До закладу на сьогодні було залучено понад дев'яносто п'ять тисяч гривень додатково самостійно за результатами грантової діяльності. Зараз Департамент освіти і науки Запорізької міської ради співпрацює, поставив завдання Центром дозвілля дітей та юнацтва Олександрівського та Вознесенівського районів розробити новий крутий інноваційний проєкт «Освіта три Д». Грантовий проєкт – це віртуальний інтерактивний освітній три де-простір в вільній кімнаті, де е, існують проєктори, е, які е, надають візію з різних тем для того, щоб люди, які знаходяться внутрі, мали можливість бачити е, це відео з усіх сторін. І це питання покращення знань дітей, молоді, мешканців Запоріжжя через такий імпресивний досвід навчання. Завдяки даному проекту відвідувачі будуть мати можливість віртуально брати участь в історичних та культурних подіях, в, в екскурсіях, подорожувати містами та музеями, країнами, знаходячись в безпечному освітньому середовищі. Робота в даному напрямку триває, тому подаються заявки на грант, сподіваюся, це спрацює.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень.